Привіт! Сьогодні виключно робоче таке відео з завданням на вихідний день. Отже, у нас зараз період ранньої весни, перепаду тиску температур, де б ви не знаходились, це відбувається, і буквально це змінюється погода щодня, вологість і так далі, і це все дуже сильно впливає на наш організм. Тому завдання номер один буде – це зробити чекап своєму організму. Що це значить? Протягом тижня-двох спостерігати за собою, не лише контролювати такі базові штуки, як тиск, якщо ви розумієте, що щось не так і це ваша проблема, а й контролювати те, як ваш організм переживає період міжсезоння. Чи все гаразд зі стулом, чи не лізе у вас волосся, чи не ламкі нігті і чи не маєте величезні проблеми зі шкірою. Будь ласка, відслідковуйте це. Для чого? Тому що зиму ми пережили і овочі, фрукти, які ми вживали, навіть з дуже-дуже продуманим раціоном, не можуть дати нам весь спектр потрібних речовин, мінералів і вітамінів. Тому дуже важливо зараз відмітити, чи все у вас гаразд візуально, фізично, по самовідчуттям, чи немає хронічної втоми, і поспостерігати. Я раніше висилала опитувальник, да, з систем організму і давала рекомендації. Дослухаєтесь ви до них чи ні, це питання індивідуальне, але, в принципі, в тому ж самому форматі ви маєте проаналізувати. Так само, тиск ви просто контролюєте зараз і набряки, тому що температура змінюється і це все дуже сильно на нас впливає, на пастозність обличчя і на тиск, власне. Далі, ви обов'язково контролюйте стул, тому що в нормі він має бути раз на день. Якщо раз на 3 дні, це вже момент закрепний, треба це вирішувати. Також це контролюйте. Далі, обов'язково контролюйте стан шкіри, нігтів, волосся, тому що це не лише вітамін Д, це питання може бути і залізодефіциту. Дивіться, наскільки ви втомлені чи ні. Незалежно від того, виспались чи не виспались, буває навіть і виспались, якщо ви відчуваєте втому, якщо ви відчуваєте млявість, апатію і, як кажуть, втикуєте в якусь одну точку надовго, це може бути симптомом або дефіциту вітаміну Д, або залізодефіциту, і це варто контролювати. Тому перша задача – це проконтролювати як мінімум тиждень своє самопочуття, рівень енергії, зовнішній вигляд і написати мені зворотній зв'язок. Друге, дуже бажано в оцей період, коли йдуть загострення кишково-шлункових проблем, всі знають, да? Недосипних, ну, це завжди навесні відбувається, нервових проблем. Обов'язково зробіть загальний чекап своєму організму, крім оцього самопочуття. Дуже бажано, якщо ви дуже давно не були і не робили УЗІ або мамограму, За 40 плюс допустима мамограма, до 40 УЗІ молочних залоз. Якщо ви дуже давно не контролювали стан свого шлунку, а він болить, це теж бажано розібратися. Якщо ви дуже давно не займалися зубами, камінням на зубах, аналогічно. Дуже важливо в активну таку фазу весни війти в стані відносного здоров'я. Абсолютно здоровому ніхто з нас не буває, але у стані відносного здоров'я. Тому за період карантину, за період війни дуже багато людей просто підзабили. Нема коли, не було світла і так далі. Зараз світло здебільшого є. Да, ми живемо в умовах війни і не квіточки навкруги, але обов'язково займіться здоров'ям, якщо є проблема. Якщо вона у вас хронічна, якщо вона у вас давня, якщо вона вас турбує, цього не відтягуйте. Базові такі чекапи організму, як гінеколог раз на 2 роки, да, УЗІ і органи малого тазу, це теж має бути. Тому що ми, жінки, дуже часто про це забуваємо. І у гінеколога ті, що помолодше, були останній раз, коли народили, а ті, що постарше, якщо, ну, якась була проблема, або теж останній раз, коли народили. Дуже ми не любимо цих лікарів, але насправді дуже бажано це зробити. Тобто, як мінімум, поставте собі галочку у списку справ навесні, якщо у вас є якась, крім оцих загальних базових, які я казала, втомлюваність, тра-та-та-та-та-та, це вітамінний і мінеральний набір, з яким я можу допомогти і абсолютно чітко зорієнтувати. Якщо у вас є нюанси зі здоров'ям, гінекологічні, стоматологічні, шлункові, коліна, кров, там рідка чи навпаки гемоглобін, обов'язково сходіть до лікаря і зробіть собі хоча б такий подарунок, одну таку базову перевірку, якщо у вас є проблеми. Якщо їх немає, звісно, просто так ходити не треба. Ну, крім гінеколога, якщо були останні 10 років тому, там все одно треба побувати на всяк випадок. Це чисто, скажімо так, моя порада, тому що я вважаю, що коли ми переживаємо цей довгий період хронічної нестачі сонця, вітамінів, організм він дуже такий послаблений. І все, що можна до нас причепитися, воно причепиться, крім оцих базових сезонних загострень. Період стресу у нас затягнувся вже на 3 роки, починаючи від карантинів невиїзних, закінчуючи оцим страшним періодом війни, який ми переживаємо зараз. Тому в жодному разі забивати на своє здоров'я не можна. І перше, що треба зробити, це тиждень моніторинг по цим дефіцитним станам. Мені написати, ми знайдемо що. Друге, згадати свою болючу точку. Я думаю, кожен зараз про це подумав. І якщо вона є, там спина, гінеколог, ну я назвала, да? Обов'язково зробіть таку собі весняну одну подорож, візит до лікаря. Друге, що варто зробити зараз. Друге – це ревізія шафок. Всі, коли присвітило сонце, подивилися на вікна, що їх там пора помити і так далі, це стандартно. Але давайте поговоримо про ревізію шафок, тому що я знаю, ті, хто чесно мені відповідають на мої питання, вони мені чесно кажуть: ой, ти знаєш, їм одну гречку, або їм один рис, оце що є, те їм. З тих каш, що ти пишеш, і нічого не змінюємо. Там ти написала пшоно, я не поміняла, або ще щось. Я дуже раджу зараз зробити ревізію шафок, перевірити, які у вас наявні крупи. Бажано ж, нагадую, не шліфований рис, да? Бажано гречку, звичайно, ну, в ідеалі зелену, але її рідко купиш і рідко хто її їсть. Бажано цільні крупи типу перловки, булгур, рідше кускус, да, ті, що в основі має пшеничне зерно. І дуже бажано перевірити наявність цих круп у себе. Якщо у вас там щось закінчується, підкупити. Якщо ви їсте одне й те саме, доїсти і купити нову крупу. Дуже раджу це зробити, тому що вони мають різний набір білків, а це для нас дуже важливо, вітамінний набір також. Тобто ревізія шафок на крупи, ревізія шафок на олії. Оце принциповий момент, тому що переважання в нашому раціоні олії соняшникової, воно не є дуже добрим. Да, олія корисна, і ви відкриєте інтернет і прочитаєте мільйон інформації про користь олії, але насправді вона корисна, але переважання у нашому харчуванні омега-6 полінасичених жирних кислот, що знаходяться в соняшниковій олії, не є добре. Нам треба більше омега-3, тому що омега-6 переважання дає прозапальні процеси. І тому соняшникова олія не має бути базою. База в салатах – це оливкова олія, можна лляну олію, можна там гарбузову маленьку баночку купити. Тобто зараз відкрили і подивилися. Якщо у вас стоїть тільки соняшникова, ви її всюди пихаєте, будь ласка, запам'ятайте, це прозапальні процеси. Прозапальні процеси – це скриті наші в організмі можуть бути, проявлятися потім молочницями, віруснячками, вони можуть проявлятися питаннями до шкіри, вони можуть проявлятися вялотекучою такою апатією і хворобами, вроді не хвороба, а 37 маю.
Ну і взагалі, да, приховані ці прозапальні процеси. Тому дуже важливо звернути увагу на ті олії, які ви маєте вдома. І якщо у вас зараз переважає соняшника, купіть баночку, невеличку баночку оливкової олії і в салати додаєте тільки оці масла холодних віджимів, які не гріються. От і все. Ніколи не додавайте соняшникову олію, поставте це собі за принцип. Це я ще раз акцентую увагу, хоча про це казала і завжди пишу в меню. Тому соняшникова олія у вас може лишитися, ну, хіба для тушкування. І то для тушкування в ідеалі там якихось, ну, запікати це м'ясо без олії. Да? Якщо ми овочі тушкуємо, вони можуть тушкуватися на воді, додаватися трошки олії. Але бажано колись прикупити собі там масло гхі, воно такого топлення, такого температура дозволена висока його. А ось все-таки соняшникова олія має бути обмежена в раціоні. На це теж звертаю увагу, зробіть ревізію. Не значить, що побігли, купили 3 літри оливкової олії, і вона стоїть на сонці, у нас прогоркає, псується. Але купили невеличку баночку, і нехай вона буде. Оцю ревізію важливо зробити. Робимо ревізію борошна. Аналогічно, час від часу я вам пишу випічку і пишу там рисове, кукурудзяне або цільнозернове. І дуже рекомендую все-таки звернути увагу на те, що білого борошна, ну, воно може бути, щоб ви домішували, да, якийсь там, прям якщо не можете без цього, і вас всі люблять випічку. Але навіть якщо ви для сім'ї щось готуєте, намагайтеся змішати, допустимо, пшеничне борошно і кукурудзяне, пшеничне борошно і рисове, пшеничне борошно і там вищого гатунку, і цільнозернове або обдирне. Такі суміші вже набагато <clears throat> краще, тому що вони насичують цю страву вітамінами групи Б, які в оболонці зерна. Ну, а якщо ми взагалі від пшеничного відійдемо, то буде класно, тому що навіть якщо, ну, ми не говоримо про безглютенову дієту, але все одно пшенично оброблене борошно, його має бути мінімум. І все. Ось ці ревізії варто зробити, тому що з часом око замилюється. І ми такі дівчата, ми дуже звикли заміняти. Да? У мене була колись клієнтка, яка мені чесно зізналася, що там, де я їй писала, наприклад, в салаті, допустимо, вона казала, по-моєму, в цьому, в Цезарі, курятину запечену або просто відварну соломкою. Вона каже, я просто брала листя і купляла курку гриль їла. Ну, ви розумієте, да? Курка гриль. Каже, я цю шкурку її їла. Там з усіма приправами, вона вся така. Ви розумієте різницю, да? На 30% більше кілокалорій і на 30% більше шкоди.
Тому око замилюється. Ми звикли заміняти. Ай, у мене цього нема, того нема. Це не значить, що у вас вдома має бути все. Ми не супермаркет. Тим не менше, банальна проста ревізія покаже, які крупи мають бути вдома, яка олія є, а якої нема. Подивіться на борошно, подивіться на макарони. Я їх пишу зрідка, але тим не менше якісні макарони є якісні. Оці білі, які злиплися, це одне, баріла друге. А якщо ще купити колись нутові одну пачечку і інколи собі варити, а ви не любите бобові, а нутові макарони, вони цікаві на смак, теж буде класно. Тобто я дуже прошу звернути на це увагу, тому що коли ми худнемо 2-3 тижні, йде процес бурхливо, все це здається новим, ми дотошно все робимо, а потім поступово око замилюється і ми, ну, типу, все знаю, можу замінити, що є, те і заміню. Але ми маємо справу не лише з вагою, а зі здоров'ям. Але ми знаємо, що якщо виконано на 90%, то і результат 90%. Якщо на 70%, то і результат такий. І по-іншому не буває. Тому я дуже раджу згадати в цей важкий такий міжсезонний період про своє здоров'я, зайнятися цим. Да? Тиждень просто перевірка своя, те, що ви бачите, шкіра, волосся, нігті, втомлюваність, стул, тиск, набряки. Друге, це обов'язково згадати якусь свою одну больову точку і розібратися з нею. Може, у вас там зуб вже давно чекає, чи каміння, чи ще щось, ну, тобто, чи якусь папілому треба просто видалити, бо вона заважає, а її 3 секунди заморозити. І третє – це ревізія шафок. Ось весна, нам хочеться все прибирати. Давайте почнемо з продуктів і перевіримо наявність потрібних. Бажаю вам вдалого дня, бажаю вам, щоб всі завдання ви виконували з задоволенням і з любов'ю до себе. Бо робимо ми це все не для мене, а кожен для свого здоров'я.